Богдана відправили у відрядження, бачите? Ні, то я. Він біля вас сидить просто. Так. Доброго дня всім. Шановні колеги депутати. Значить, Сколівська міська рада восьмого скликання налічує у своєму складі двадцять шість депутатів. Е, Вже зареєстровано чотирнадцять депутатів. Пропоную шістдесят третю сесію міської ради вважати відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дуже дякую. Шановні колеги, в нашій сесії беруть участь старости наших населених пунктів. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропонується обрати в лічильну комісію наступних депутатів: Ірину Петрухіну, Василя Петречка, Інну Трубич. Голосуємо, хто за. Проти? Утримались? п'ятнадцять за, рішення прийнято. Дякую.
Так. На розгляд е, шістдесят третьої сесії пропонується наступний порядок денний. Про порядок денний шістдесят третьої сесії восьмого скликання міської ради, про виплату матеріальної винагороди за результатами здачі національного мультипредметного тесту, про встановлення податків, зборів та пільг на двадцять шостий рік, про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на двадцять шостий рік, про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відміну від земельної ділянки на двадцять шостий рік, про уточнення обсягу міського бюджету на двадцять п'ятий рік, про внесення змін до програми фінансово-матеріальної підтримки підрозділів Збройних сил України, Сил безпеки України, здійснення заходів та робіт з територіальної оборони, здійснення заходів та робіт з мобілізаційної підготовки місцевого значення, підвищення рівня безпеки громадян на території міської, Сколівської міської ради в умовах воєнного стану двадцять п'ятий рік. Восьме. Внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Сколівської міської ради двадцять п'ятий рік. Дев'яте. Внесення змін до рішення е, п'ятдесят другої сесії міської ради від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят п'ять дев'яносто один про здійснення заходів із забезпечення безпечного проїзду на автомобільних дорогах загального користування державного значення. Внесення змін до програми фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Сколівська центральна лікарня Сколівської міської ради двадцять п'ятий рік. Внесення змін до програми «Наставники, які надихають» у двадцять п'ятому році. Внесення змін до програми підтримки обдарованих талановитих дітей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей з числа сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах у двадцять п'ятому році. Про виділення коштів обласному бюджету Львівської області. чотирнадцяте. Внесення змін до рішення сесії Сколівської міської ради від двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року номер п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. п'ятнадцять. Внесення змін до програми соціального захисту населення Сколівської міської ради двадцять п'ятий рік. шістнадцяте. Внесення змін до програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі на двадцять п'ятий рік. сімнадцяте. Затвердження рішення виконкому міської ради щодо надання соціальних допомог. Наступні три питання: надання матеріальної допомоги, надання матеріальної допомоги, надання матеріальної допомоги. двадцять один. Внесення змін до структури та граничної чисельності апарату та виконавчих органів Сколівської міської ради. двадцять два. Затвердження рішення виконкому міської ради від сьомого нуль п'ятого двадцять п'ятого номер тринадцять двадцять дев'ять про затвердження розміру плати за навчання у Сколівській школі мистецтв. двадцять три. Внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності міської ради від нуль дев'ятого нуль четвертого двадцять першого року номер чотири. Про продовження договору оренди нерухомого майна від тридцять першого нуль сьомого двадцять другого року номер тридцять вісім шляхом проведення аукціону, про оголошення аукціону на право оренди майна комунальної власності Сколівської міської ради та затвердження змісту оголошень. двадцять шість шістдесят дев'ять земельні питання, сімдесят про звернення міської ради, сімдесят один надання матеріальної допомоги і сімдесят два різне. Чи є у депутатів якісь зауваження щодо запропонованого порядку денного?
Немає. Ставлю на голосування. Хто за запропонований порядок денний, прошу голосувати. За. Проти? Утрималися. Прийнято, дякую. Таким чином, порядок денний ми прийняли. Значить, е, я думаю, що ми можемо це зробити до, без перерви протягом двох годин, якщо будемо оперативно працювати з такою кількістю питань. Тому, якщо нема е, якихось інших е, пропозицій, то пропоную саме такий регламент роботи сесії. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято рішення. Дякую. Шановні колеги, приступаємо до розминки. На жаль, у нас, у нас сталася така трагічна ситуація. Значить, і є вже повідомлення, і його сьогодні мають привезти нашого героя Володимира Марківа з Яменниці. Тому прошу вшанувати хвилину мовчання. Дякую.
Доброго дня всім. Шановні колеги, відповідно до розпорядження міського голови від двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року номер сто двадцять дев'ять про нагородження грамотами Сколівської міської ради та відзначення подарунковим сертифікатом. Нагородити грамотою Сколівської міської ради та відзначити подарунковим сертифікатом Пороховника Маркіяна Юрійовича, випускника ОЗО Сколівська академічна гімназія за високі досягнення в навчанні, а саме отримання по двісті балів за результатами проведення е, національного мультипредметного тесту е, у двадцять п'ятому році з української мови, математики, історії України.
У нас вже гарна традиція кожного року і три по двісті, знаєте, це дуже серйозно. Молодці. Дякую всім і вчителям, і директорам за такі, скажімо, великі вкладення, які вони роблять у наших учнів. Хай щастить всім. Дякую вам.
Так, шановні колеги, значить, у нас е, міжсесійний період відбулися і, і гарні події, у нас є уродинники, тому я би хотів привітати всіх, яких я зараз зачитаю, побажати їм добра, здоров'я, е, хай їм гараздиться в сім'ях, в родинах. І дай Бог, щоб в Україні все жахіття закінчилося, а вам гарного настрою. Е, народилися в цей період е, начальник відділу соціального захисту Колодяжна Оксана, давайте привітаємо її. Депутати Соломага Іван, Доміндяк Богдан і Андрусишин Олег. Майже комусь сьогодні запізнився, напевно, не знаю. Дякуємо вам. Тоді приступаємо до фінансового блоку питань. Так? Якщо немає інших. Прошу, Трішко Сергій.
Доброго здоров'я всім. На сьогоднішній порядок денний за підсумком розгляду на спільному депутатському е, засіданні всіх комісій виносимо ряд питань, які стосуються фінансово-господарської діяльності. Але перше, е, пропонуємо е, закріпити виплату матеріальної винагороди е, молодому чоловіку. Проект рішення про виплату матеріальної винагороди за результатами здачі національного мультипредметного тесту. Не буду дублюватися, п'ятнадцять тисяч гривень по Руховнику Маркіяну Юрійовичу. Досягнення знаємо.
Голосуємо.
Приємні.
За. Проти. Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступний проект рішення про встановлення податків, зборів та пільг на дві тисячі двадцять шостий рік. Проект даного рішення передбачає встановлення ставок податків транспортного податку, єдиного податку, туристичного збору, збору за паркування транспортних засобів. Проектом даного рішення ми пропонуємо залишити всі ставки незмінними, тими, які діяли у двадцять п'ятому році, залишити їх на двадцять шостий рік такими самими.
Е, скільки у нас? Місяць чи скільки? На сайті більше? Десь.
Порядка місяць і тиждень вже десь орієнтовно, плюс-мінус.
Тобто так виглядає, що всіх все влаштовує, якщо не, не говорять, то погоджуються або не погоджуються. Напевно, погоджуються. Значить, в мене є, якщо поки ви думаєте, в мене є пропозиція, пропозиція е, така. Я е, е, пропоную застосувати пільгу Родичам першого ступеня споріднення всіх військовослужбовців, які зараз, які зараз воюють, служать в лавах Збройних сил України з нашої Сколівської громади. Тобто це мама, тато, дружина, діти. Так? Правильно?
Так. Так.
Будь ласка, ще якісь є пропозиції?
Я перепрошую, в мене таке запитання. А ті пільги були прописані у цьому? У пропозиції до сесії?
Так, пропозиції до порядку рішення. До проекту рішення, так.
От в мене тоді буде питання, ну, якщо депутатський корпус підтримає, е, ті пропозиції будуть чинними за умови написання заяви, ну, бо, скажімо так, орган місцевого самоврядування приймає, встановлює, але людина, умовно, дружина військовослужбовця, повинна написати у податкову, що підкріпивши відповідними підтвердженими документами, ну, говорю про дружину, чи то діти, чи, чи батьки, там, що, до прикладу, Микола служить і, відповідно, бо податкова не застосує ту пільгу, доки не надійде заява.
Має звернутися.
Ну, що, просто, що, що люди мають то знати, і, відповідно, ми то, звичайно, про, проанонсуємо, продублюємо, але ну,
Ну і нагадуємо, що це буде з першого січня двадцять шостого року.
двадцять шостого року, так.
А платити будуть двадцять сьомого.
Ну, ні, земель, земельні будуть платити в двадцять шостому, а нерухомість, ну, такі, такі нюанси, так, двадцять сьомий рік назад.
За двадцять шостому. Нерухомість у двадцять сьомому. Ті питання до до доповідача з приводу е, цього питання встановлення податків, зборів та пільг на двадцять шостий рік.
А якщо, наприклад, е, є підприємство, чи під- ну, є худоба комерційна, вона не працює, взагалі не працює.
Підприємство не працює,
Ну, о, ну,
Не проводить діяльності, тому що
ну, не проводить ніякої діяльності взагалі. На комер... ну, чи, чи комерції.
то треба доводити, що воно не працює, що воно не, скажімо, не, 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 не здійснює діяльність, не отримує прибуток. Ну, не так, не так легко для е, податкових органів довести то, що там чи ФОП, чи Т З О В, чи П П не, не припинило діяльність, знов таки.
Ну, ну, наприклад, наприклад, воно припинило п'ять років тому, воно вже не працює взагалі і, і дотепер не працює.
Ну, але воно володіє чи нерухомістю, чи земельною ділянкою на праві, праві власності чи постійного користування. Ну,
Хай продасть комусь другому, хто хоче працювати.
Як то є тут і то правда, і так. Дивіться, ми стикнулися з такими випадками. З однієї сторони, яке працювало, наприклад, умовно Мирон у цьому Корчині, так? Каже, я зараз не працюю, немає людей. Це така, я, я, ну, єдиний, який він звернувся, це є, є серйозна проблема, як тут регулювати законодавство е, податкове. Тому що, знаєте, тут ситуація би трошки змінилася, якщо б вже податковий дала повноваження органам місцевого самоврядування якраз у частині е, адміністрування податків місцевих.
адміністрування місцеве.
Поки що вони там дискусія йде, дають, віддають і так далі, бо треба скорочувати, віддати повноваження нам і так далі. Але поки що є так. Тобто це один приклад, який, про який я вам говорю, єдиний поки що у нас в громаді, але є інші приклади. Фірми покупляли багато різних баз нерухомості в нас на території. Не платили взагалі за ніщо. За минулу, за другу половину минулого року і за цей рік всіх, з ким, якщо це крупні, я особисто веду перемовини, всі тут почали платити, оформляти землі, більше того, в більшій мірі викупляти, тому що ми їм нараховуємо пеню, так звану, тобто недоотримані доходи. І люди почали думати, ну повірте мені, що там, ну скажімо так, грубо, бідних нема. Є тут доля правди, ну не було принаймні в нашій ситуації, так? Як Юрій Олексійович говорить, ну є така правда, якщо не стягуєш, то щось треба з тим робити. Хоча воно дуже делікатне, коли ті, які не працюють. Випадок був в минулому, здається, році, де магазин не працював у Верхньому селі Вербово, так було. Жінка прийшла, дійсно, яка платила, там невелика якась там сума біля Смирічки, так було?
Так, так.
От, такий випадок.
Але то мова йшла про оренду, про договір оренди.
Так, про оренду.
Ми, ми якось знаходили шлях, ну, в який спосіб її зменшити, там, відсоток і так далі, ми це, ми, ми це робили. Тобто тут дуже індивідуальний підхід. І ми на, на ті речі реагуємо. Ми розуміємо, що якщо вже людина дійсно працювала, а тут щось сталося, бо воєнний стан, то є ситуація. Але це дуже індивідуально, будемо підходити до кожного зокрема. Десь так. Бо загальному, якщо говорити, ну, це можна, як каже Сергій, бавитися або подвійну бухгалтерію, не показувати щось і так далі, і так далі. Тобто, ну, індивідуально будемо до того підходити і в якийсь спосіб вирішувати, наскільки це можливо.
Реквізити і там нормально.
Хоча це проблема, бо проблема з людьми, і чим, чим далі, тим гірше. Тож легше не, не буває, не є, так і не буде. Буде гірше. Ну, дай Бог, щоб я помилився. Але поки що є так.
Ну, десь так. Тобто, якщо ми говоримо про податки і збори, то ще раз говорю, ми по процедурі зробили правильно. Були усні розмови різні кількох сколівських підприємців про те, що давайте, нема питань. Реагуйте, давайте пропозиції, пропозиції нуль. Станом на сьогодні. Просто нуль. Ну, правда, говорили, зверталися, розмови були тих підприємців, які працюють, які там дають собі ради, але говорили, що за великі податки. Ну, станом на сьогодні пропозицій від них немає. Тому ми залишаємо, це не є щось таке догма, що не можна якісь там, можливо, якісь зміни вносити, але наразі є так. У мене все. Чи ще якісь є думки з того приводу? Якщо немає, я ставлю на голосування проект рішення про встановлення податків зборів та пільг на двадцять шостий рік. Хто за? З урахуванням того, що я озвучив. Проти? Утримались?
п'ятнадцять за.
Прийнято, дякую. Ставки пільги сплати земельного податку.
Наступний проект рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на дві тисячі двадцять шостий рік. Знову ж таки, алгоритм той самий. Пропонуємо залишити всі ставки е, на тому самому рівні, на якому вони були, враховуючи пропозицію міського голови за-, запільгувати родичів першого ступеня е, споріднення е, військовослужбовців е, зі статусом учасника бойових дій в межах норми е, по кожному виду з цільового використання земельної ділянки. Наголошую, що держава, податковий кодекс забороняє пільгувати землю чи нерухомість ту, яка приносить прибуток. Тобто, умовно кажучи, якщо є там земельна ділянка, ну, готель, так, до прикладу, то тут пільга не застосується, тому що податковий кодекс то забороняє. І е, ще одне, що пропонуємо, е, застосувати максимально дозволену ставку згідно двісті сімдесят чотири два Податкового кодексу до земель е, тих, які перебувають на праві постійного користування, е, без, е, якими землекористувачі чи е, користуються без е, акту на право користування, е, без, ну, державного акту, без кадастрового номеру, тому що непоодинокі випадки, ну, скажімо так, до таких земель неможливо застосувати норму там один відсоток від нормативно-грошової оцінки, оскільки нормативно-грошову оцінку апріорі не можна визначити. Податкова, згідно чинного законодавства, рахує таким землекористувачам у середньому нормативно-грошову земель-, оцінку земельної ділянки для регіону, в нашому випадку для Львівської області, двадцять одна тисяча чотириста сімдесят дві гривні за гектар. Ну, тим, тим, тим несумлінні користуються. Тому пропонуємо встановити дванадцять відсотків для таких землекористувачів ставку земельного податку.
А який був?
Одиничка, півтора, в залежності від цільового використання земельної ділянки.
Ти тепер сказав.
Маленьке уточнення е, не тільки У Б Д, військовослужбовців, тому що це суттєво.
О, я, я от що.
Він сьогодні е, військовослужбовець, завтра У Б Д.
Ще міг військовослужбовець.
Або, або, або в силу обставин е, по здоров'ю він не може е, бути, бути в якійсь там, ну, чи за віком і так далі.
Ну, є багато військовослужбовців, просто
Всіх військовослужбовців. Всіх.
Військовослужбовців.
вони не вдома.
Так, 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 так.
Тоді вони надають е, документ форму якусь, так? Додаток
Ну, є, ну, кожен, кожна військова частина має, ну, я думаю, що по лінії мін, по лінії Міненерго.
Форма. Ні, то є форма п'ята. Форма п'ята або копія військового квитка.
Так, так, так.
Все.
Ні, ну бо там буде певний перелік документів, так, для написання заяви, то є трошки.
Так.
Е, Пайова земля туди не належить.
Ні.
Будуть землі загальні і в межах норми нуль двадцять п'ять від, від будівництва, гектар, так?
Меж... Так, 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 так.
Так, так.
Якщо більше, ніж, е, ніж передбачено, то тоді вже складно.
Ну, понад норму, понад норму, тому що ну, це, це може призвести до маніпуляцій, так би мовити, так, ну, скажімо, по, по, е, знайдемо військовослужбовця, напишемо на нього і, ну, давайте.
п'ятнадцять гектарів, так.